Привіт! Сьогодні ми поговоримо про модуль random. Доволі часто потрібно згенерувати випадкове число або вибрати випадковий елемент зі списку. Саме для цього нам досить добре і допоможе цей модуль. В даному ж відео ми поговоримо про самі базові функції, які в основному ви і будете використовувати в своїх проектах. І в кінці ми напишемо просту гру камінь, ножниці, папір. Перша ж наша функція є random. Вона повертає випадкове число типу float від нуля до одиниці. Ось так, по суті, вона в нас викликається і виводить ось нуль крапка два. Взагалі, якщо ви запустите даний код у себе на комп'ютері, у вас виведеться зовсім інше число. І я вам рекомендую дані функції, які я вам покажу зараз, протестити самим, щоб добре в цьому розібратися. Далі у нас іде функція uniform. Вона повертає випадкове число типу float в певному діапазоні. От я вказав тут три і вісім, і воно буде випад-, е, вибирати якось в цьому діапазоні числа. Ось, наприклад, воно вибрало шість крапка вісім. Далі, якщо ж нам потрібно вибрати випадкове ціле число в певному діапазоні, нам підійде randint. Тут ось я вказав, е, від одного до п'яти, і, як бачите, нам ось виводиться три. Також існують ще функції, як choice і shuffle. Давайте їх розглянемо. Ось я зробив такий список з іменами. Choice у нас же вибирає випадкове ім'я зі списку цього. Ось, наприклад, е, тут все так я вказую. І виводиться, наприклад, е, ім'я випадкове Марія. Е, Shuffle вже у нас перемішує елементи списку names. Як бачите, все ось так викликається і виводиться ось список, але він уже трохи перемішаний. Далі ми розглянемо функцію sample. Е, Вона повертає список з п'яти унікальних випадкових чисел, вибраних із списку numbers. Тут у нас в numbers виходить, ми отримуємо числа від одного до сорока дев'яти. Sample, він же нам, е, вибирає саме п'ять унікальних чисел і видає нам. Ось, як бачите, так все виводиться. Тепер давайте ми, е, напишемо нашу ж гру камінь, ножниці, папір. І так, спочатку потрібно імпортувати модуль random. Далі я створю список choices. Е, саме з нього комп'ютер буде вибирати свій хід. Тобто я тут прописую камінь, ножиці та папір. І також давайте ми забезпечимо ввод юзеру його команди.
Е, нехай він це вводить через input просто. І буде тут написано: оберіть камінь, ножиці або папір. Так. Я зразу сюди вставлю наші правила. Е, допустимо, користувач вводить камінь. Якщо він вибир... Якщо він ввів нас камінь, то якщо в комп'ютера, допустимо, ножниці, то тоді ми перемагаємо. Ось так все буде працювати. І давайте тепер ми з цього списку витягнемо якесь випадкове значення для комп'ютера. Для цього я пишу зміну, давайте, нехай називається Computer Choice. І тут у нас все буде відбуватися через random, choice, і передаємо список choices. Тобто, як було в цьому прикладі? У нас був список names, і витяглось випадкове ось значення Марія. Добре. Тепер давайте ми зразу зробимо нашу вже зміну result. Будемо отримувати результат. Тобто беремо наше правило, сюди передаємо user choice та computer choice. Тобто, я ще раз поясню, як це працює. Ось у нас є user choice, ми беремо, допустимо, користувач вводить папір, а computer choice у нас комп'ютер вибирає там ножниці. І в такому випадку ми програємо. Давайте ми це все вже зможемо зараз вивести на екран. Тут у нас буде написано просто е, ваш вибір тут, вибір комп'ютера. Тут я передаю Computer Choice, а ваш вибір User Choice. І виведу сюди результат. Давайте запустимо та протестуємо. Ввожу, наприклад, я камінь. І ми перемагаємо, бо комп'ютер вибрав ножниці. Так, тепер давайте ми трошки ще покращимо код. Нехай у нас ця гра триває завжди. Тому я використаю while true. Користувач буде вводити свій хід завжди, тому я передам нижче. Це все буде теж в циклі. І також, допустимо, давайте зробимо так, якщо користувач е, введе щось не те, ми будемо це перевіряти. Якщо user choice немає в choices, то тоді ми будемо писати Некоректний вибір. Так, і тут у нас буде просто continue. Будемо далі продовжувати нашу програму. Також давайте ми ще зробимо на всякий випадок якісь перевірки. Try except просто. Зробимо тут key-error, якщо е, в списку у нас щось там не буде. Скопіюю тут наш результат. Ставлю його сюди. І тут у нас нехай буде так писатися. Сталася помилка. І знову ж таки просто теж continue. І давайте ще також може бути ситуація, раптом буде нічия, це теж потрібно буде забезпечити. Тому я тут зроблю функцію getWinner. У нас тут буде user choice і computer choice. Так. Ось тут ми будемо отримувати функцію. Ось так, передам я сюди. Тут його скопіюю просто це. І тут ми будемо так вводити user choice і computer choice. І якщо, допустимо, user choice у нас буде дорівнювати computer choice, то тоді просто будемо повертати нічия. Інакше ж будемо повертати, що ж у нас вийшло. Давайте запустимо та протестуємо. От я, наприклад, зараз візьму і введу камінь. Ваш вибір камінь і вибір комп'ютера камінь. Отже, у нас нічия. Ввожу папір. Ваш вибір папір і комп'ютера теж папір. Ну, введу ще раз. І тут уже ми перемагаємо. Ось, по суті, у нас вийшла така собі гра. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Також не забувайте переходити в описі під відео в мій телеграм-канал.